Буде сьогодні мінятися ще одна магнітола на Prado сто п'ятдесят, двадцять третій рік. Ось така штатна магнітола. Кнопочки на кермі є. Буде мінятися на магнітолу з екраном десять дюймів. Ось так. І також буде ставитись в штат, е, в штатне місце камера заднього ходу в ейч ді якості. Встановлена сьогодні магнітола ще на Toyota Prado сто п'ятдесят, дві тисячі двадцять третій рік. Встановлено магнітолу на чотирьохядерному процесорі, має один оперативний і тридцять два внутрішньої пам'яті. Магнітола має вбудований Wi-Fi, можна інтернет роздавати з телефону. Екрани можуть бути різні. Чотирьохядерні, восьмиядерні, оперативка має бути один, чотири, шість, вісім, внутрішня пам'ять також, з чотири джі модемом, CarPlay, Android Auto бездротові, тобто магнітоли можна підбирати різні, є в наявності. Є також встановлена навігація GoNavitel, які працюють без інтернету. Є Play Market, можна завантажувати будь-які додатки, YouTube, онлайн, офлайн карти. Є розділення екрану в даній магнітолі, можна половинку поставити на радіо, другу на навігацію чи відео якесь. Зараз ми включимо навігацію. Ось так працює навігація, можна розділити. Половинку ставимо на навігацію, іншу половинку відео. Буде відтворюватись і навігація, і відео. Також була підключена камера заднього ходу в ейч ді якості. Ось так виглядає. Кут огляду сто вісімдесят градусів. Є картинка в картинці. Можна збільшити, зменшити. Також можна включити навігацію. Буде ось так відтворюватись відео. Можна поставити в будь-якому місці екрану. Кнопочки на кермі також підтягнулися. Все працює. Так виглядає радіо.
Кому цікаві дані магнітолочки, інші звертайтеся, підберемо магнітолу під ваше авто, під вашу модифікацію автомобіля. Є в магнітолі також вбудований Bluetooth, можна підключити телефон для гучного зв'язку, також можна прослуховувати музику з телефону через Bluetooth, також підтягнути контакти з телефонної книжки. Кому цікаві дані магнітолочки, інші звертайтеся, підберемо магнітолу під ваше авто, під вашу модифікацію автомобіля. Ось так виглядає.